Вітаю! Кубок Африканських націй двадцять двадцять п'ять у Марокко відкрився справжнім футбольним святом від драматичних камбеків до впевнених перемог фаворитів. Цей тур ще раз підтвердив, що Африка не жартує з емоціями. Вітаю вас з минувшим Різдвом. Бажаю, щоб у вас були домівки, до яких ви могли повернутися за теплом та підтримкою. А наші воїни, щоб повернулися цілими та неушкодженими до своїх сімей. А нашій країні обов'язково миру та процвітання. Я вам пропоную результати першого туру без пропуску матчів. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Марокко грало з Коморськими островами. Господарі турніру не згаяли часу. Домінантна гра з перших хвилин, чітка тактика та ефективність в атаці принесла заслуговану перемогу над Коморськими островами, які намагалися чинити опір. Це був вимірений старт для фаворита групи в матчі відкритті. Марокканці мають п'ять перемог підряд. Малі грало з Замбією. Живий матч. Безкомпромісний поєдинок з обопільними шансами. Малі пропустили першими, але завдяки напору вирішили гру і здобули цінний бал. Замбія показала характер, утримавши нічию. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Марокканці йдуть на першому місці. А в другому турі двадцять шостого грудня Замбія зіграє з Коморськими островами, а Марокко з Малі. І двадцять дев'ятого грудня закриється ця група матчами Замбія проти Марокко, Коморові острови проти Малі. А ми перейдемо до групи Б. Єгипет грав з Зімбабве. Капітан Салах став героєм, забивши переможний гол у додатковий час, перетворивши драму на святковий поєдинок для підопічних. Єгиптяни стартували яскраво, але Зімбабве до останньої хвилини боролись за нічию або навіть перемогу. два один на табло. ПАР грала з Анголою. Південно-Африканська Республіка виглядала гостро та організовано, здобувши перші три очки на турнірі в напруженому матчі. Ангола створювала моменти, але вирішальні дії були за номінальними господарями поля. ПАР десять матчів підряд не програє. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Єгипет з ПАР лідирують на перших місцях, поділяють його. А в другому турі двадцять шостого грудня Єгипет зіграє з ПАР, Ангола з Зімбабве. А в третьому турі, в останньому в цій групі, Ангола прийматиме Єгипет, Зімбабве зіграє з ПАР двадцять дев'ятого грудня. Перейдемо до групи Сі. Нігерія грала з Танзанією. Нігерійці не дали сумніватися у своїй перемозі. Швидкий старт, точні завершальні атаки і психологічний тиск змусили Танзанію визнати силу суперника. П'ять поразок підряд для Танзанії. Туніс грав з Угандою. Тунісці показали ефективність в завершальних атаках, тричі вразили ворота суперника і здобули важливу перемогу для боротьби за вихід із групи. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Туніс лідирує в цій групі, Нігерія йде другою.
А в другому турі Нігерія зіграє з Тунісом двадцять сьомого грудня, а Уганда з Танзанією. І в третьому турі тридцятого грудня Танзанія зіграє з Нігерією, Уганда зіграє з Тунісом. І ми переходимо до групи D. Тут Сенегал грав з Ботсваною. Сенегал продемонстрував свою міць. Дубль від їхнього нападального гравця. І ще один гол завершив справу. Це була впевнена перемога з великою кількістю атакувального контролю від господарів номінальних. три нуль на табло. Д Р Конго грало з Беніном. Контрольований матч і холоднокровний результат дали Д Р Конго важливу перемогу. Єдиний гол вирішив долю матчу. Бенін мав шанси, проте не реалізував їх. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Сенегал впевнено йде на першому місці. двадцять сьомого грудня Сенегал зіграє з Д Р Конго, а Бенін з Ботсваною. І в третьому турі тридцятого грудня фінальні ігри цієї групи Бенін зіграє з Сенегалом, Ботсвана з Д Р Конго. Перейдемо до групи І. Алжир грав з Суданом. Французька школа алжирців запрацювала наповну. Чітка атакувальна структура, швидкі переходи, результативна гра принесла чітку перемогу над аутсайдером групи три нуль. Екваторіальна Гвінея поїхала до Буркіно-Фасо, номінальних господарів. Справжній трилер. Незважаючи на червону картку суперника, Буркіно-Фасо пропускають пізній гол, але блискавучий камбек у додатковий час перевернули усе з ніг на голову. Футбол до останньої секунди. Вони вирвали в додатковий час на дев'яносто плюс п'ять та дев'яносто плюс вісім перемогу два один. П'ять перемог підряд для Буркіно-Фасо. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Алжир впевнено лідирує на першому місці. В другому турі двадцять восьмого грудня Алжир зіграє з Буркіно-Фасо, а Екваторіальна Гвінея з Суданом. І в третьому турі тридцять першого грудня закриється ця група. Екваторіальна Гвінея зіграє з Алжиром, Судан з Буркіно-Фасо. І остання група огляду. Кот-д'Івуар грала з Мозамбік. Чемпіони минулорічного Кубку Африканських націй здобули мінімально, але важливий старт, контролюючи м'яч і ритм матчу, щоб здобути перші три очки на турнірі. А Камерун грали з Габоном. Камерун показав організовану гру в обороні, ефективність в атаці. Один гол вирішив долю і дав, і дав старт боротьбі за плей-офф. В турнірній таблиці все виглядає ось так. Кот-д'Івуар з Камеруном поділяють перше місце.
В другому турі двадцять восьмого грудня. Нагадаю, що в цьому турнірі виходять чотири кращі треті команди своїх груп. Зараз ви можете побачити, що ними є Замбія, Бенін, Екваторіальна Гвінея та Габон. Ці команди будуть змінюватись протягом ще двох турів. Підписуйтесь, щоб не втратити розуміння, які команди пройшли до плей-офф. А підсумуючи перший тур, можна сказати, нескінченна драма від Буркіна-Фасо, повернення в гру в самісінькому кінці, зіркове відкриття Джексона Сенегала та Салаха для Єгипта. Фаворити на ходу Алжир, Сенегал, Єгипет, Туніс та Нігерія перемагали в своїх матчах. А по статистиці кращими бомбардирами є троє гравців. Ачуорі, Марес та Джексон забили по два голи. Кращим асистентом одноосібно йде Івобі, віддавши дві результативні передачі. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!